Так давно не бачив твій диво образ, не втримавшись, телефоную тобі знов. Залиш все на потім, ми на швидкості летим, ти відчуєш дотик, ну а поки постривай. Вау, твоя сукня так пасує твоїм ногам, твої ноги так пасують моїм рукам. План, план, так, чисто ган, поруч твій любий хам, поруч без зайвих слів та драм. Телефоную тюбік, закинь його в спам, скрутив, дунув так, залив, змішав, ти будеш так і так до ранку, так. Так буду, так, так буду. Я затягну, а ти зі мною, наче все це не з тобою. Будь той самий не зі мною, відчуй себе живою. Будь на сьогодні той метою, просто будь зі мною, просто будь собою. Я затягну, а ти зі мною, наче все це не з тобою. Будь той самий не зі мною, відчуй себе живою. Будь на сьогодні той метою, просто будь зі мною, просто будь собою. Ти гарний смак, ти дивний смак, цей дим в очах, бентежиш розум, шепіт вуха твої поцілунка нижче, все ще прагнеш більше, швидше. Я так хочу, але не можу бути ближче. Твої рухи хай-фай на фоні, ще один вечір в цьому полоні. Вау, як алка на губах, ну не починай, тільки-тільки постривай, зноси флягу від МДМА. Як не хочеш, зупиняй, якщо хочеш, то літай. Ну не починай, тільки-тільки постривай, зноси флягу від МДМА. Як не хочеш. Я затягну, а ти зі мною, наче все це не з тобою. Будь той самий не зі мною, відчуй себе живою. Будь на сьогодні той метою, просто будь зі мною, просто будь собою. Ти зі мною, той метою, будь зі мною, будь собою.